Тупо 10 років мусорник. Так би зробили нормальне гарне приміщення. Тому що я вважаю, що це просто люди піаряться на вон у тому будинку.
А де ви живете? Ну, а тут теж живуть люди.
Тут колись були арки, їх законсервували і далі не використовували. Тут 10 років був мусорник. Я тут живу, я тут виріс. Що такого?
Але скажіть, будь ласка, на вашу думку, це нормально, що буде таке приміщення велике? Там є приватні будинки, яким просто забудують вигляд.
Нормально. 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 А що такого?
Так не ваш же ж будинок забудовують, а ви живете далі.
Ну а що, дивіться, ребята, построять гарне офісне приміщення, яке буде історично виглядати. А що ми на мусорнику жити?
А чого мусорник?
Ну а це мусорник 10 років.
А справа в тому, що його можна було прибрати, і можна було б зробити ці історичні підземелля, куди могли б приходити туристи.
І що зробити? Яким чином? Неможливо там нічого зробити. Я там лазив лічно. Там вони Я там лічно лазив і дивився, там нічого неможливо зробити.
А ви археолог чи історик? Ну то ви там лазили, а ви взагалі яку спеціальність маєте, що там лазили?
Я там ходив і. Причому тут спеціальність? Тому що тут скрізь знаходяться, ребята, тут, почекайте, жіночка, не треба мене грузити, будь ласка.
Так говориться про те, щоб зберегти це.
Тут скрізь знаходяться підземелля по всі це. Якщо всі викопати, тут жити не будете. Я підтримую, що тут був будинок, тому що це хоча б не буде бардака. Ребята, за що ви тут борете? Я не розумію. Це будуть робочі місця, тут буде якесь кафе. Люди, туристи можуть хоча б зайти подивитися, на що? На мусорник дивитися. 10 років тут мусорник, ребята.
Так,
10 років. Аби зробили гарне приміщення.
а представтесь, будь ласка, як вас звати?
Мене Юрій звати.
А прізвище ваше?
Ну того, що хтось вложив гроші, наоборот, треба в інфраструктуру вкладувати гроші. Що ви підтримуєте мусор?
Так в історію.
Ви підтримуєте. Ребята, ви мусорник підтримуєте. Тут 10 років мусорник.
Добре, давайте ми будемо підтримувати чотириповерхову забудову в старому місті.
Я тут.
Отже, безпосередньо цей проєкт є чотириповерховий.
Я перепрошую, я перепрошую.
Як вам таке?
Як вас звати? Як вас звати? Як вас звати?
Цокольний поверх, два основні поверхи і мансарда. Це нормально в старому місті це будувати?
Правильно, а що? Ну а що робити? Тут потрібно, це гроші.
А що робити? Будувати два поверхи в нуль, для того, щоб він був інклюзивний.
Можна я скажу? Я можу скажу. Я не говорю зараз про систему, що там неправильно. Я говорю, що потрібно розвивати місто, того що, виходить, у Львові біля площі Ринок построїли теж гарне приміщення. Вони теж вниз зрівняли, построїли під старовину. Воно класно виглядає.
А це буде під старовину чи як?
Я дивився під старину. Я дивився там, наоборот, я наоборот задоволений, що нас Луцьк розвиває.
У Львові для того, перед тим, як роблять таку забудову, проводять архітектурні конкурси.
Почекайте, що нас Луцьк розвивається. Хай буде мусорник. Ви підтримуєте мусорник. Давайте везде все кинемо мусорник, розкопаємо тут яму і будемо в ямі жити. Правильно? Ви за яму?
Конкурс, а не договірняк!
Ой, вибачайте.
Прийшли сюди чи ви тут живете?
Я тут живу.
Конкурс, а не договірняк!
О, на Галицьку. Я проживаю.
Конкурс, а не договірняк!
Я вважаю, що потрібно місто розвивати. А ви піаритесь, ребята.
Конкурс, а не договірняк! Конкурс, а не договірняк! Конкурс, а не договірняк!
Дивіться, в тому будинку теж можна
Конкурс, а не договірняк!
Перепрошую, можна я розкажу? Бачите, оцей будинок рядом? Там теж йдуть підземелля. І коли його будували, я там лічно був, і там зберегли ці підземелля якимсь чином кусочок. Якби, наприклад, зробили будинок, всередині залишили, як ви кажете, чуть-чуть частину того підземелля, було би класно. Також кафе є там далі, знаєте, що там хлопчики дауни працюють, як там біля аптеки.
Хто там працює?
Ну, хлопчики з синдромом Дауна, да, це виходить? Чи, ну, я, хороші хлопці, я їх знаю. Там теж є оце от, як його, підземелля кусочок. Тобто наверху построїти будинок, а внизу хай будуть ті підземелля. Тому що ті підземелля не можна використовувати.
Їх закатують бетоном просто, заливають.
Їх залили бетоном.
Ну, я розумію, може вони щось неправильно зробили, треба знайти
Так вони неправильно
Так
консенсус.
зробили.
Треба знайти консенсус.
може, ну, якщо вони неправильно зробили, може, ми це зупинимо, якщо ви неправильно робите.
Того ми тут зараз.
А ви там були в тому підземеллі?
Де?
Я там був лічно, отут.
Я не можу там побувати, бо їх залили бетоном.
Тут я.
Розумієте, там 10 років назад розкопали це. Оці всі підземелля, вони вже обрушились. Якби ви туди зайшли, ви просто могли там поховатися разом з тим
Ага.
Так за вашою логікою, і це підземелля, яке реставрували, треба було б закопати чи як?
підземеллям. І тут підземелля. Чекайте, і тут є підземелля. Ви були тут в підземеллях?
Були. Це ж це що
Ну от. То вони можуть,
Так ви пропонуєте
реставроване, так?
просто знайти, вам не треба оце займатися глупостями, треба за забудовником вирішити питання, хай зроблять ті підземелля доступні, наприклад, окремим входом, а зверху хай будуть приміщення.
чекати, поки всі земелля засипляться, а ви їх забетонуєте, я правильно розумію? Чи знаєте ви, що таке консервація?
Я про це і кажу.